Клієнти, до вашої уваги молдинг лобового скла на Nissan Xtrail, Nissan Rogue шістдесят, шістдесят дев'яносто один єврокод. Молдинг маємо досить такий він, е, як вам пояснити, пластик, трошки жорстковатий. Коротше, його потрібно гріти феном, щоб він став трошки м'якшим, тому що е, досить він так тугенько сюди заходить. Ось такий профіль в нього, бачите, є. Ось так він лягає. Вже далі не ставив, цей куточок зроблений, бачите. Ось так він лягає. До цих пір йде десь по склу. Звертаємось до менеджерів нашої компанії. Вони нам нададуть всю повну інформацію. Ось так от. Без бутіла всередині він.